Всім салют! Це канал Stitch Energy, я Аня, разом зі мною мій синочок Ілюша. І ми сьогодні, як ви можете бачити, біля Міжнародного виставкового центру, де сьогодні відбудеться, відбувається вже неймовірний захід, на який ми з вами підемо. Це місце творчості, натхнення та краси. Ви ж зрозуміли? Я про виставку рукоділля. Ходім!
Виставка рукоділля – це більше, ніж просто подія. Це справжнє свято творчості, де в кожному куточку відчувається тепло рук майстра, любов до деталей і безмежна фантазія. Тут звичайні нитки, намистинки і клаптики тканини перетворюються на витончені картини, прикраси та елементи декору. Це місце, де зустрічаються досвід і нові ідеї, де майстри діляться секретами, а відвідувачі відкривають для себе цілий світ натхнення. Атмосфера виставки надихає на власні проекти і нагадує, справжня краса народжується тоді, коли ми творимо з любов'ю.
Ми вже в самому центрі творчості, тому йдемо занурюватись рядами в глибину натхнення і та краси.
Цього разу виставку я знімала непоглиблено, та, якщо чесно, тут необхідно бути, аби відчувати атмосферу зсередини, адже одразу відчуваєш вирій барв і тепла в кожній локації. Виставка нагадує справжнє місто творчості, де кожен куточок надихає красою та любов'ю до рукоділля. До речі, на мій погляд, та й не тільки на мій, ця виставка була більш насичена та цікава, ніж всі, що були до цього за останній час. До речі, деякі моменти, про які я образно мріяла минулого разу, на цій виставці я побачила втіленими. А отже, ми не дарма ділимось своїми думками. Ну що ж, я пропоную походити рядами та познайомитися з асортиментом товарів для рукоділля. Почнемо з нашої улюбленої вишивки. Подивіться лише на ці кольори. Вони немов зібрали всю палітру світу, від ніжних пастельних відтінків до насичених яскравих тонів, які відразу притягують погляд. Тут кожна вишивальниця знайде саме те, що їй потрібно, від готових наборів і схем до унікальних авторських дизайнів, які ніде більше не зустрінеш. Серед учасників виставки справжні зірки у світі рукоділля. Це й комод, і загадкове сузір'я єдинорога, і надзвичайно затишна чарівна країна, де кожен представив свої новинки, відкриті до продажу саме на цій виставці.
Ось мені подобається ці.
Клас. Слухай, ну тут завжди гарно, правда? Дуже гарно. От диви, та штучка, як я вишивала. Оце красиво. Брелочки. Брелочки, бачу, різні теж.
Я хочу, мабуть.
Дев'ять. Отак тільки є. Мерсі. Можеш обрати, які тобі подобаються. Моток. Ні, це такі я вже вишила. Ти ж бачив. А в мене такі є, ще не вишитий, правда.
Так само
Да.
зарядки немає світла.
Мурчине рукоділля. Тут завжди багато цікавого. О, це нове. Нове. Іксікрафт. Ксюкрафт. Ну, це.
Окремо хочеться згадати дизайнерів і бренди, які вже давно завоювали серця майстринь. Це і Фрузелок, і Тела Артіст, і легендарна Чарівна мить, компанія Архібіс, що виступає генеральним спонсором виставки, а також відомі виробники Абріс Арт, Нова Слобода, В Д В, Леля і багато інших. Справжні лідери, які формують тенденції у світі вишивки.
Ну, тут достаточно приемлемо по ценам.
Взагалі стільки новинок. Ото класно. Так, цибульки це новинки всі, да?
Не менш цікаві й авторські роботи від вільних дизайнерів. Це й цікаві схеми від Наталії Шаменко, креатив від Little Stitch та Тетяна Весна, неймовірні інновації від Ірини Наніашвілі та улюблені багатьма роботи Євгенії Колєснікової.
тисяча сімсот п'ятдесят місяць. Портрет Клауса сімсот гривень. Оба. Ось. Отак от будуть Можна вишити разом, оформити разом. А? Так, так, так.
Буде мілкіший і рівномірно. Тут різні, правильно ж?
Так, відповідь там, дивіться, якщо ви подивитесь на титул, є розмір для е, Аїди.
Це повинно бути.
Корзину через сайт.
Так, ну тут усі. Галерея янголів.
На виставці також були представлені співдружності дизайнерів, такі як Королівство handmade, Хитра Синиця, Game of Stitch та інші. Це справжні команди однодумців, які створюють унікальні ідеї для вишивки і надихають на нові проекти.
Гітара, глянь, круто. Game of Stitch. Ялиночка вже прибрана. Он прикольно, знаєш? Ой, яка краса. Handmade.
І, звичайно, неможливо пройти повз великі шедеври від Олександри Токарєвої. Це роботи, які вражають масштабом і деталізацією, нагадуючи, що вишивка може бути справжнім витвором мистецтва. А ось справжнє сяйво цієї виставки – стенди з бісером. Вони переливаються, немов коштовні камінці, і манять майстринь усіх поколінь. Тут зібрані кращі бренди й магазини, де можна знайти абсолютно все для роботи з цим чарівним матеріалом. Серед них арт-бісер, відомий широким асортиментом від класичних кольорів до рідкісних відтінків. Є й скіл-арт, де бісер стає основою для справжніх витворів мистецтва. І, звісно, абріс-арт, який багато хто вже полюбив. Вони пропонують унікальні набори для вишивки бісером. Не можна не згадати і Архібіс – це справжній лідер у світі бісеру. Крім того, як я вже сказала, генеральний спонсор виставки, що підтримує розвиток цього напряму рукоділля. Але бісер – це не лише картини, хоча й вони вражають красою та деталізацією. Із нього створюють декоративні фігурки, об'ємні прикраси для дому та навіть святкові іграшки. Але особливе місце займають традиційні українські прикраси – селянки, гердани, комірці та сучасні браслети й сережки. Це справжня гармонія кольору й техніки, яка поєднує в собі культуру, історію та сучасну моду. І це ще не все. Ми обов'язково подивимось готові роботи з бісеру. Їх тут надзвичайно багато, і кожна унікальна. Вони доводять, цей матеріал універсальний і його можливості безмежні.
Майстерня намистинки. Такі гарнюні.
Той самий кінь в підкові, я його бачила в цей в інстаграмі. Да-да-да. І капібари.
А тепер подивимось ще дещо цікаве. Готові роботи майстрів. Це справжній океан творчості, де кожен експонат дихає душею і любов'ю до своєї справи. Звісно, тут багато знайомих і улюблених технік, витончені картини з бісеру та вишивки хрестиком, але виставка відкриває значно ширші горизонти handmade. Наприклад, неймовірні роботи з мила ручної роботи. Вони виглядають як маленькі витвори мистецтва, а аромат створює особливу атмосферу. Є вироби з пряжі, авторські светри, кардигани, шалі, палантини, шапки. Вони не тільки зігрівають, а й підкреслюють індивідуальність. Особливе захоплення викликають роботи з полімерної глини та техніки валяння вовни.
Тут можна побачити сумки та рюкзаки у вигляді малих киць та інших тваринок. Це справжні шедеври, які поєднують креатив і практичність. Окремої уваги заслуговують унікальні аксесуари, авторські окуляри з оригінальними дизайнами, колекції прикрас, створених із натуральних квітів, збережених у прозорій ювелірній смолі, та безліч неповторних прикрас із різних видів каміння. Це не просто прикраси, це історії, закарбовані в матеріалах. А ще сумки та килими ручної роботи, кожен з яких має власний характер і неповторний стиль. Вони доводять, що handmade – це не тільки про красу, а й про практичність у повсякденному житті. Одним словом, тут представлений handmade з українською душею. Це роботи, що несуть тепло рук майстрів, унікальність нашої культури і безмежну фантазію. Кожна з них здатна стати окрасою дому чи особливою річчю у вашому житті. Варто сказати, що ця виставка цікава не лише для вишивальниць. Тут знайдуть натхнення і ті, хто любить в'язати, і ті, хто захоплюється створенням прикрас, аксесуарів чи декору, бо вибір матеріалів і фурнітури вражає. Погляньте лише на тканини, від перевірених часом виробників і до унікальних тканин ручного фарбування, кожна з яких має свій характер і неповторний відтінок. Це справжнє поле для експериментів і творчих задумів. Нитки – це ще одна окрема історія. Тут і класичне муліне, і ніжний шовк, і тепла вовна, і безліч інших видів ниток для різних технік, кольори від стримано елегантних до яскравих і грайливих, готових ожити у ваших роботах. А щоб творчість приносила ще більше задоволення, є безліч корисних помічників: вишукані ножиці, міцні й зручні голки, стильні голківнички, практичні органайзери та десятки інших аксесуарів, які роблять роботу не тільки зручною, а й приємною. І саме в цьому, мабуть, головна цінність виставки. Вона поєднує все, що може знадобитися для творчості, від найменших деталей до великих ідей. Ще одна особливість цієї виставки в тому, що тут є як постійні учасники, яких ми вже добре знаємо і любимо, так і нові обличчя, як, наприклад, магазин «Мережка», з яким знайома більшість вишивальниць. І хоча для них ця виставка перша, їхня присутність стала справжньою окрасою події. Але найцінніше – це не лише можливість подивитися і обрати матеріали чи готові роботи. Тут можна було поспілкуватися безпосередньо з майстрами та виробниками, поставити запитання, отримати професійну пораду, дізнатися секрети та маленькі хитрощі. Атмосфера спілкування тепла й щира, як у великої рукодільної родини. Окрім цього, на виставці були й цікаві інновації. Наприклад, представники одного з нових додатків для вишивальниць українського авторства. Це ще раз доводить, що світ рукоділля розвивається, поєднуючи традиції з сучасними технологіями.
А я мала за щастя не лише поспілкуватися з дизайнерами і дізнатись про новинки, а й спробувати створити красу власними руками. І тепер запрошую вас разом зі мною зазирнути на один із майстер-класів виставки.
А тепер я йду на майстер-клас по брошці.
Я завітала на майстер-клас від компанії Crystal Art, який проводила чудова майстриня Діана. Атмосфера була там неймовірно тепла і надихаюча. Для роботи нам видали все необхідне – матеріали, інструменти та додатково докладні пояснення. Діана крок за кроком показувала, як народжується маленький витвір мистецтва – брошка у формі осіннього листочка. Це був процес, у якому поєдналися уважність, фантазія та відчуття радості від творчості. Я знімала деякі етапи роботи, тому що працювала над брошкою, щоб побачити цей чарівний процес своїми очима. Брошку я завершила вже дома, але враження від майстер-класу залишилися надовго, адже це не лише про результат, а й про відчуття, що ти створюєш красу власними руками. І саме такі моменти роблять виставку рукоділля по-справжньому унікальною. Тут можна не тільки надихатись, але й навчатись новому, отримувати досвід і принести додому частину творчої магії. Ну і наостанок трохи про атмосферу відпочинку. На виставці була також фудзона, і це місце виявилось особливим. Ми тут трошки перекусили.
І ми взяли, ось дивіться, сік яблучний, вже салатик з якось, якимсь соусом, картопелька і відбивна. І це все обійшлось нам чотириста гривень. В принципі, не так дорого, як для, як для <laughs> фудзони.
Але тут можна було не просто перекусити і відновити сили після насичених вражень, а й поспілкуватися. Тут я зустріла багато знайомих рукодільниць та своїх подруг, і ми з радістю поділились враженнями від побаченого. Це ще раз доводить, виставка не лише про покупки, а й про дружнє спілкування та справжнє рукодільне свято. Ось такою я побачила цю осінню виставку рукоділля Handmade Expo. Яскравою, різноманітною, теплою та дуже натхненною. Сподіваюся, вам теж було цікаво пройтися її рядами разом зі мною. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Мені дуже важливо підтримувати з вами контакт. А в наступному відео я покажу, які покупки зробила на цій виставці та які подарунки отримала. А ще, як я відвідала фуршет для блогерів. Повірте, там буде багато цікавого. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей у світі творчості. З вами була Аня, канал Stitch Energy. Побачимось скоро. Па-па!